Е, Я зараз вам його покажу. Вам видно?
Угу.
Да?
Мгм.
От, е, він виглядає ось так. В принципі, там а, самі основні тези, е, те, що я вам розповідала, якісь моменти, які ви не бачили, якісь моменти, які ви вже чули. Тобто, щоб вам не переслуховувати ці три вебінари, так, тобто я зібрала самі такі основні моменти, тези, які е, вам просто будуть е, в е, допомогу. Да? Можливо, у вас будуть нові адміністратори, можливо, ну, це, в принципі, не тільки адміністраторам можна почитати. Тобто тут дуже так коротко і з вашими робочими, тобто з листами, де ви можете, ну, їх можна роздрукувати, да, і воно у вас під руками, ви така робоча, це робочий зошит. Я навмисно не робила це як гайд, як це, тому що тут ви можете написати свої переваги, да, тобто коли роздрукували собі, зробили на, там, не знаю, на пружинку посадили чи в папку собі склали, так, і все, і ви можете просто з цим працювати, і з, які у вас там батьки, які до вас ходять, да, і, ну, коротше говоря, де брати клієнтів, що з ними робити, як з ними спілкуватися і так далі. Про спілкування, ну, про те, що тут я перенесла те, що у вас було в презентації, для того, щоб воно у вас було під руками, а не три презентації, бо я знаю, як воно використовується. То один раз подивилися, ну, тобто немає часу у нас, да, переслуховувати по дві години, ну реально, по три години, ну просто нема. Тому я зробила таку вижимку, яка все-таки, ну, я сподіваюся, що вона вам допоможе. Да?
Да, дякуємо, дуже зручно.